Дуже простий рецепт прохолодного літнього десерту. Дивіться, уважно, буде цікаво, інгредієнти в описі або в кінці цього відео. Для початку беремо декілька ягід полуниці, промиваємо та відриваємо хвостики. Далі беремо желе, я взяла полуничне для поєднання смаку гармонічного, розвела його в гарячій воді. Ви дивіться інструкцію на упаковці з желе, яку ви купите. Там все має бути написано, як це зробити. Далі я взяла силіконову форму, поставила її на тарілку для того, щоб основа була твердою і зручно було ставити і виймати з холодильника. І заливаю желе у цю форму і відправляю у холодильник для того, щоб желе застигло буквально на 50%, а не повністю. В цей час беремо желатин і розводимо його на пів склянки води. Я розвела, можете взяти, до речі, одразу молоко і замочити желатин в молоці. Желе в нас вже наполовину застигло. Чому наполовину застигло? Для того, щоб ми могли покласти в нього полуницю, і вона в нас не бігала по формі, а трималася на одному місці. І далі ставимо до повного застигання у холодильник. Желатин в нас вже розчинився, далі ми його набух, ми його ставимо на слабкий вогонь, додаємо молоко, цукор я додаю в молоко і в кастрюлі все це добре перемішую до гарячого стану, поки в нас не розчиниться повністю желатин. В мисці змішую сир кисломолочний і сир маскарпоне. Вливаю туди невелику кількість молока, я вам раджу робити саме так, я трохи переборщила з молоком. І візьміть насадку погружного блендера для того, щоб взагалі не було ніяких комочків. В мене були маленькі крупинки творогу, відчувалися в кінці у тортику, тому що я змішувала просто міксером. А ви візьміть погружний блендер і добре перебийте. Або можете зробити так, як це зробила я. Інгредієнти ви вже бачите на екрані, копіюйте, зберігайте або записуйте. Наш десерт застиг, його перша частина. Як бачите, полуниця наполовинку виглядає з желе, і це дозволить добре схопитися двом частинам нашого десерту – молочній і желейній. Відправляємо до повного застигання у холодильник. І я це зробила на ніч, буквально ввечері все залила і на ніч поставила в холодильник. Наступного ранку виймаємо із форми наш десерт. Можна це зробити, трохи зануривши в гарячу воду донишко нашого десерту, прямо у формі, і тоді добре відійти, або можна поторопитись так, як це зробила я, і буде ось такий результат. Одна полуничка в мене вискочила разом з силіконовою формою. Але це домашній рецепт, який не ресторанний, тож може бути усіляке. Як робити десерт бите скло, посилання зверху над відео, подивіться, там я саме погружала формочку в гарячу воду, і все вийнялось просто ідеально. Зберігайте цей рецепт, зберігайте рецепт битого скла і не забудьте підписатись на мій канал. У мене багато простих, смачних та цікавих рецептів на кожен день. А я бажаю вам всім смачного, до нових зустрічей. Ваші коментарі, враження від рецептів пишіть під цим відео. Кожен ваш коментар дуже допомагає у розвитку. Смачного!